То, гуляючи з дівчатами, ми вирішили зайти. На вулиці вже зима, трошки снігу, трошки холоднувато. Ми зайшли погрітися, зарядити телефони, е, тому що вдома світла нема довго і телефони логічно розряджаються. В загальному тут просто тепло і добре, що є світло.
Тепло, можна зарядити телефон. А коли вдома немає світла вже годин тринадцять, це найліпший вихід, мені здається.
По усій країні розгорнуті пункти незламності, де люди можуть зарядити мобільні телефони, зігрітися, підключитися до зв'язку, отримати зв'язок з допомогою інтернету. В пункті обігріву чергують рятувальники, які можуть при потребі надати першу медичну допомогу, проконсультувати з питань, які входять до компетенції рятувальників. Також прибувають сюди психологи для того, щоб розрадити людей, поспілкуватися, можливо, заспокоїти при потребі.